Добре. Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова. Радо вас вітаємо. І сьогодні маємо нагоду важливо, молимося про мир в Україні, але сьогодні в свято Святого Бенедикта, засновника монашого життя в Західній Європі, в Європі, в Західному світі. Ми молимо сьогодні теж через заступництво Пресвятої Діви Марії, Святого Бенедикта, молимося за навернення не тільки Росії, не тільки молимось про мир в Україні, але за навернення теж Європи, тому що певні процеси і певні які події, які відбуваються, є теж наслідком того, що є, залишають Господа Бога, залишають храми, залишають віру християнську, відказують, відмовляються від Бога в Європі. І молимося про цю Європу, яка була християнською, молимося, щоб повернулася до Господа, щоб навернулася і щоб ми могли жити всі в єдності, в процвітанні, в спокої, в братерських відносинах. І про це молимося в особливий спосіб. Теж сьогодні молимося за сестру Аліну, нашу співпрацівницю, за весь католицький медіа-центр, за католицьке телебачення.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Dear brothers and sisters, I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on E W T N.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати та сестри, запрошую всіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через E W T N.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer. Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernard in this very grotto, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Де б ви не були, єднаємось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папа-, папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the sorrowful mysteries of the Holy Rosary today. Let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporeal.
Єднаємось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
The prayer request we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box, which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Молитовні, молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та через соцмережі, містяться в цій скринці і зараз будуть покладені на вівтар в гроті.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in need.
І нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, And in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер і був похований, і зійшов у відхлань третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy Father, Pope Francis, and for his intentions. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Молимося в інтенціях Святішого Отця Папи Франциска і за Святу Католицьку Церкву.
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
The first sorrowful mystery, the agony in the garden. Then Jesus went with them to a place called Gethsemane.
Перша скорботна таємниця – молитва Ісуса в Гетсиманському саду.
And he said to his disciples, "Sit here while I go yonder and pray."
Помолимося за здоров'я та Божу опіку для сім'ї, родини, за воїна Богдана та всіх захисників.
And taking with him Peter and the two sons of Zebedee, he began to be sorrowful and troubled. O Lord, we offer you this mystery in praise of your agony, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of contrition for sins.
За здоров'я та Божу опіку для Марка, за Божий захист здоров'я, благословення сім'ї, дітей, онуків, за швидке припинення війни, перемогу капелан, за капеланів, волонтерів, медиків, полонених, рятувальників, за здоров'я, за Збройні Сили України, Маріуполь, Львів, Херсон, Запоріжжя, Харків, за полонених Азовсталі, наш народ, нашу Україну.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Day our Bread,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
At the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
At the hour of our death. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula Saeculorum. Amen.
O Mary, conceived without sin.
Pray for us who have
О Марія, без гріха первородного зачата.
The second sorrowful mystery, the scourging at the pillar. Then Pilate took Jesus and scourged him.
Друга скорботна таємниця
And the soldiers plaited a crown of thorns and put it on his head and arrayed him in a purple robe.
– бичування Ісуса. Помолимось за добрі наміри Івана та Лесі,
They came up to him, saying, Hail, King of the Jews, and struck him with their hands.
в намірах помолимо серце Марії,
O Lord, we offer you this mystery in praise of your scourging, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of purity.
за Олександра, що знайшовся живим і здоровим, за мир в цілому світі, за опіку сім'ї, за щасливу службу Тараса, за вирішення проблеми Павла, за щасливу дорогу Галини, за зцілення онкохворої Тетяни, за припинення вогню та війни в нашій країні, за здоров'я та Божий захист для наших захисників, священиків, священнослужителів, єпископів, монахів, монахинь, діяконів, медичний персонал, волонтерів, рятувальників.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
O Mary, conceived without sin.
Pray for us who have recourse.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
The third sorrowful mystery, the crowning with thorns.
Третя скорботна таємниця
Then the soldiers of the governor took Jesus into the praetorium, and they gathered the whole battalion before him.
– вінчання Ісуса терновим вінком. Помолимося за підписання угоди про повернення храму Святого Миколая вірянам Католицької церкви.
And they stripped him and put a scarlet robe upon him, and plaiting a crown of thorns, they put it on his head, and put a reed in his right hand.
Помолимось за оздоровлення, зцілення Боже милосердя для Анни, Любомира, Омеліана, Лесі, Михайла, Олексія, Івана та всіх наших воїнів.
Kneeling before him, they mocked him, saying, Hail, King of the Jews!
За здоров'я внучат Давіда, Глорії, Матвія.
The Lord, we offer you this mystery in praise of your crowning with thorns, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous.
Царице Небесна, Пресвята Богородице, допоможи подолати ворога, покрити святим омофором неба і ворожого від ворожих бомб, захисти, врятуй наші Збройні Сили України, наших воїнів, захисників Олега, Ігора, Віталія, Андрія, Юрія, Степана, Миколу, Ігора, за Томаша Ігора і Сергія, Юрія, Романа, Євгена.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
За всіх людей України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
O Mary, conceived without sin.
Pray for us who have
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross. And they compelled a passerby, Simon of Cyrene, who was coming in from the country, the father of Alexander and Rufus, to carry his cross.
Четверта скорботна таємниця – хресна дорога Ісуса. Помолимось за прощення гріхів, упокой в Царстві Небеснім душам Ольги, Марії, Євгена, Анни, Софії, Константина, Василя, Юрія, Людмили, Ірини, Віктора, за душі в чистилищі, за душі полеглих воїнів та усопших, за воїна Тараса і його побратимів,
And they brought him to the place called Golgotha. O Lord, we offer you this mystery in place of the carrying of the cross, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of patience in suffering.
за здоров'я, Божу опіку, добру працю, за зцілення онкохворого Дениса, за Божу опіку Матері Божої, Боже благословення для Анни, Родіона, Олександра, Артемія, Олексія, Голосіївського Олени, Людмили, Олени, Владислава, Артура, Лариси, Ольги, Богдана, Феодота, Лілії, Ксенії, Володимира, Анастасії, за їх здоров'я та Божий захист для них.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art Thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
O Mary, conceived without sin.
Pray for us who have recourse.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion. And when they came to the place which is called the Skull, there they crucified him, and the criminals, one on the right and one on the left.
П'ята скорботна таємниця – розіп'яття і смерть Ісуса. Помолимось за здоров'я Божу опіку, благословення Боже для Богдана, Наталії, Тараса, Анастасії, Павла, Діани.
And Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they do.
За здоров'я дітей Євгена, Даніела, Олександра, Крістіана, Катерини, Марика, Миколи, Віри, Аліни, Наталії, за чоловіка воїна Лендел Віталія та його побратимів, за мир в Україні, Богу подяку.
It was now about the sixth hour, and there was darkness over the whole land until the ninth hour, while the sun's light failed. And the curtain of the temple was torn into two.
За душі в чистилищі, за рідних батьків, близьких, за зцілення сім'ї Мар'яни і Василя, про потрібні необхідні благодаті для наших захисників вітчизни, волонтерів, рятувальників, медичний персонал,
Then Jesus, crying with a loud voice, and said, Father, into thy hands I commit my spirit. And having said this, he breathed his last. O Lord, we offer you this mystery in praise of your crucifixion, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
за померлих Івана Степана, Павла, Михайла, Марії, Марії Тимка, Віри, Петра, Катерини, за всіх полонених захисників, щоб живими і здоровими повернулись додому.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
За здоров'я Боже благословення отцю Ігору, отцю Олександру, сестрі Ренаті, сестрі Валентині, семінаристу Ярославу та всім єпископам, священникам, богопосвяченим особам. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hour of our death. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
O Mary, conceived without sin,
Pray for us who have recourse to thee.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
let us pray. Lord, fill our hearts with your love, and as you revealed to us by an angel the coming of your Son as man, so lead us through his suffering and death to the glory of his resurrection.
Молімося. Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Сина Твого через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
He lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. The Lord be with you. May the blessing of Almighty God the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Амінь. Господь з вами. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець, і Син, і Святий Дух. Нехай зійде на вас і залишиться з вами, перебуває з вами назавжди.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
To thee do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
Тож зверни, преласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Our Lady of Lourdes,
О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
Pray for us.
Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд, Богородице з Люрд,
Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette.
Богородице з Люрд, Свята Бернадетто, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. O Mary, our Mother, we Come to this place where you
Амінь. Дорогі телеглядачі, дякуємо, дякуємо сьогодні, те, що вам, те, що ще один раз ми разом змогли зібратися і єднатися у молитві. Наші серця спраглі миру, спокою, сьогодні покою, миру, випрошували в нашої небесної цариці швидкого закінчення війни, припинення перемоги, миру нам, повернення всіх захисників до своїх домівок. Хай Господь вас всіх благословить. До наступних зустрічей.
Maria. Come drink at the fountain that you will find here, and wash in these waters so pure and so clear. Ave.